Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу дати відповідь на таке запитання. Ви дуже часто до мене в коментарях звертаєтесь, в яких випадках потрібно звертатися повторно до органів соціального захисту населення для того, щоб вам і надалі держава нараховувала і виплачувала соціальні виплати. Хочу нагадати, що своєю постановою Кабінет міністрів України частину соціальних допомог, соціальних виплат продовжив. Я повторюватися не буду. Якщо комусь потрібно, будь ласка, пишіть в коментарях, я ще раз продублюю цю інформацію. Я хочу саме заакцентувати свою увагу, кому ж потрібно звертатися в органи соціального захисту населення для того, щоб поновити пакет документів і надалі отримувати соціальну допомогу з боку держави. Відповідні роз'яснення надало Міністерство соціальної політики, тому я з вами також ділюсь. Значить, дивіться, автоматично не продовжені виплати. Це значить, що цим категоріям потрібно звернутися до органів соціального захисту населення. Це соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям, допомога на дітей самотнім одиноким матерям, пільги для багатодітних сімей, які було призначено раніше з урахуванням доходу, та довідки для безплатного харчування дітей із малозабезпечених сімей у навчальних закладах. Цим категоріям громадян потрібно обов'язково звернутися в органи соціального захисту населення та подати оновлений пакет документів. Але за перепризначенням цих видів виплат, які я тільки що назвала, не потрібно звертатися тільки у тому разі, якщо ви проживаєте на тимчасово окупованій територіях або територіях проведення активних бойових дій. В такому випадку всі ці допомоги вам будуть продовжені автоматично. От, е, от така інформація станом на сьогоднішній день. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте, будемо в кожному випадку розбиратися індивідуально. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.